Мелодійний особняк збудували в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році для джазового гравця-аматора. Триповерхова будівля побудована навколо атріуму, вона має безліч великих вікон, з яких відкривається мальовничий краєвид на каньйон. Загалом це понад триста сімдесят квадратних метрів житлової площі. Загальна площа ділянки становить дев'ятсот тридцять квадратних метрів. Вона вміщує чотири спальні та три ванні кімнати з окремим гостьовим будинком. Будинок «Черевик». У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році в Пенсильванії з'явилась вельми незвичайна будівля, що має форму черевика. Як виявилось, до цього був причетний процвітаючий бізнесмен Махлон Хейнс, який володів у той час взуттєвою компанією. Цього чоловіка, який до безумства любив свою роботу, називали взуттєвим чарівником, так як він міг рекламувати свій виріб, вдавалось далеко не кожному. Перебуваючи вже в досить похилому віці, бізнесмен захотів зробити щось, що б стало вінцем його діяльності.